Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Записано чотири числа: дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять сім і дві тисячі двадцять дев'ять. За один хід дозволяється додати одиницю до будь-яких двох із них. Чи можна через кілька ходів отримати чотири однакових числа? Приступаємо до виконання. Отже, за один хід дозволяється додати одиницю до двох з них. Отже, будемо додавати парне число два. Знайдемо, парною чи непарною буде сума цих чотирьох чисел. Бо сума чотирьох однакових чисел буде числом парним. Запишемо зразу. Сума чотирьох однакових чисел буде числом парним. Сума чотирьох однакових чисел буде числом парним. Бо ділиться на чотири, а чотири – це два помножити на два. Знайдемо суму останньої цифри і побачимо, якою цифрою закінчиться ця сума. чотири додати п'ять, додати сім, додати дев'ять. чотири додати п'ять – це буде дев'ять, дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, і вісімнадцять плюс сім буде двадцять п'ять. Отже, наша сума закінчується цифрою п'ять. Це говорить про те, що сума буде числом непарним. Сума чисел дві тисячі двадцять чотири, дві тисячі двадцять п'ять, дві тисячі двадцять сім і дві тисячі двадцять дев'ять буде числом непарним. Якщо будемо додавати по одному до будь-яких двох з них, то сума знову буде непарною. Запишемо це. Якщо будемо додавати По одиниці до будь-яких двох з них, то сума знов буде непарною. А сума чотирьох однакових чисел – число парне. Тому із першої непарної суми другу парну, додаючи один до будь-яких з двох чисел, отримати неможливо. Тому із першої непарної суми другу парну, додаючи один до будь-яких з двох чисел, отримати неможливо. І записуємо відповідь. Ні. Номер тисяча сто дев'яносто виконано.